Давні різдвяні традиції коляда молоді «Лисецький вертеп» завітав до обласної дитячої бібліотеки. Його учасники – місцеві школярі – репрезентували різдвяну виставу. Сценарій дійства згідно з письмовими згадками 30-х років. Бібліотекарі пояснюють, «Лисецький вертеп» селяни сформували ще у довоєнний період.
Була заборонена і віра Христова, десь було заборонене Слово Боже.
Цю різдвяну традицію розвивало не одне покоління мешканців Лисця. Відтак нинішні юні актори сільського вертепу намагаються відтворити усі тонкощі коляди, яка здавна була популярна в Галичині.
У радянські часи, коли десь була заборонена і віра Христова, десь було заборонене Слово Боже, але завжди щороку цей вертеп виходив, ішов до хати, до хати і ніс веселу звістку. І наші діти, ці діти, які сьогодні приймають участь у цьому дійстві, теж підтримують ці традиції, несуть радісну звістку.
Дійові особи лисецького вертепу – пастухи та царі, котрі першими привітали народження Ісуса. Серед учасників різдвяного дійства – вояка із шаблею та інші вертепні персонажі. Юні аматори зізнаються, прагнуть підтримувати традиції своїх предків, адже у їхніх родинах колядують поколіннями.
У мене в родині дідусь теж колись ходив в вертеп, він його майже створював. Потім батько теж його обляв, теж багато років проходив. І по цій сходинці я теж пішов.
Мій дід, батько ходив у цей самий вертеп. І мені також захотілося.
Лисецький вертеп – свідчення того, як у прикарпатських селах зберігають національні звичаї та обряди. Іларіон Іваненко, Андрій Шкварла. Новини на вежі.